Всім привіт! А я замітила, що вам сподобалась гра Amelia's Cafe. Кафе. Коротше, ви зрозуміли. Давайте натиснемо play. І сьогодні ми спробуємо виграти. Тому я зразу хочу вийти. Ну, окей. Добре. Текс, ми дуже повільні. Але нам треба викликати нашу саму Е- Амелію. Амелію. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. О, який звук прекрасний. Ring it, ignore. Ring it. Ми сьогодні будемо їй хамити. Привіт, чудовисько. Привіт! Вітаю тебе в Амелія Кафе. Е, що ти хочеш замовити сьогодні? Е, Who are you? Where is everyone? Who are you? My name is Amelia. I'm, ну, коротше, тому всьому подібне. Ага, it's pretty. Ага. Е, так, е, зараз. Um, please tell me your order. Е, ш, чекайте, я не знаю, що, як це перекладається. Тепер, коли ми вже познайомились, скажіть, будь ласка, своє замовлення. Е, вірна думка, не вети, е, not yet. Так, ох. Е, так, що? Нічого не понятно. Чекайте. Е, ох, е, перший, не соромтесь озирнутися тут, я взагалі не проти. Окей, добре, дай я об- озирнуся тут. Ти так і будеш стояти? Вона за мною слідкує. Дайте мені вийти, будь ласка. Е, leave. Wait. Ти йдеш? <laughs> Bye-bye. Оля сто чотирнадцять де? Так, що? Я... Ш- Стоп. Стоп, що за крінж? Normal ending. Так легко? Стоп. <laughs> Стоп. Що за крінж? Що таке негл... знехтуваний? Нормальна кінцівка знехтуваний. Окей, ми виходимо. Але перезаходимо і здаємо на іншу кінцівку. Так, давайте. Граємо. Давайте тут зараз ми не будемо оглядатися. Але відповідаємо так само, як і відповідали. Так, Ring it.
Доброго дня, Амелія. Можете до мене підійти? Дякую. Так, Амелія, привіт! Тик-тик-тик. А, значить, ми відповідали who are you? Угу, угу, угу. А, sure thing. Е, так, все, йдемо сідати за наше місце. Так, great, е, гарний вибір. У мене питання, а де всі люди? Де люди? Запам'ятаємо, отут у нас картина та. Ха-ха. Так, подивись наше меню. Так, ем, дивіться, ми минулого разу вибирали рамен. Ні. Вибираємо рамен. Так, тепер е, я хочу вибрати оце. Так, е, чай, дивіться, hot Coca-Cola, hot coffee, hot milk tea. Ні, я хочу hot green tea. Угу, так. Все, Амелія, я чекаю замовлення. Я хочу їсти. Поки що подивлюсь в пустоту. Чекаємо. Так, що він робить? Стоп, як це перекладається? Ви це бачите? Що робити, поки чекаю? Так. А як це перекладається? Можеш, будь ласка, камера. Зараз. Коротше, чекайте, ща все буде. Твій посуд готовий. <laughs> Твій посуд готовий. Твій посуд готовий. Ну, давайте мені мій посуд. Я хочу їсти. Їсти. Кашу, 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 кашу. Амелія. Ви про ви uh, did you how did you cook so quick? О, ха-ха, щось там, щось там, щось там. Так, прошу, давайте зіграємо в гру нашу. Так, окей, окей, окей. Так, наш рамен. Так, all. <laughs> That's great, have you great me. Me. Так, ready, steady, go. Так, чай. Я, я не можу так. А чому я ото не їмо? Рамен. Дальше ice cream. Ice cream.
Ice cream, ramen, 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 hot drink tea, hot green tea. Алло, мені не загрузилось. Hot green tea, ой, hot green, green tea, ice cream and strawberry, ice cream and strawberry, ramen, hot green tea, hot green tea, hot green tea, ramen, hot green tea. Ах. Ага. Так, окей. Ой, sorry, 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 sorry. Угу, угу. Окей. А, до побачення, гарного дня. А, wait, what? Що? Uh, don't uh, were, were, won't open. Угу. Я за тобою хочу. М- Ми маємо залізти до неї в кімнату. What? Окей, окей. Так, все, ми можемо рухатись. Це погано. Добре. Ага, ми все ж таки маємо оглянутись. Е, постер. Може, вони кожен раз інше? А що буде, якщо я рінгну? Мені здається, треба перше оці двері. Давайте швиденько. Звук як в Among Us. Опа, вона закрита. Knock the door, call her. Можна я піду, будь ласка? Хм, maybe. Текс, давайте пробуємо ще раз. Постер. А? Don't nothing tear it off. Шикарно. Гован гован. Нам треба дуже швидко все зробити. Це знову наша оця кров. Ага. Ось наша blood. Дайте мені рухнутись.
Ой-ой. Чекайте. Вибачте, мусила дещо зробити. Так, значить, дивіться, що ми робимо. Ми беремо, нам треба дістати оцей ключ. Так, ага, ти не можеш його дістати. А, тут теж щось треба дістати. Ось воно. Так, чекайте, чекайте. Поїхали, поїхали. Так, все, йдем, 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 йдем. Швиденько. Я не розумію, чи я зараз щось роблю. Понятно, що yes. Давай. Опс, дістали. Руку чиюсь. Вибачте, будь ласка, люди, мусила це зробити. Try it. Окей. Тепер я пропоную вам залізти от сюди. Ага, мені не дають. Так. White куб. Що тут таке? Я не розумію, мені доведеться зараз йти. Ну, дивіться, вона мене зараз їсть. Так, тихо, вона мене зараз їсть, я не розумію, що мені робити. Як поживаєш? Іди в дупу. <laughs> Що робити? Я тільки що кудись натиснула. Може, тут щось є, я не знаю. <clears throat> Мені треба щось зробити до.
Я не розумію, що мені треба робити. Не уявляю. Може, мені треба взяти щось. Ну, понятно, що треба мені щось взяти. Там не натискається, тут теж нічого не натискається. Я вже все проклацую, що можливо. White cube, but locking close. Е, так, стоп, може, це щось поможе мені. Угу. Чекайте, зараз одну секундочку, мушу перекласти, бо я не дуже шарю English. Але всі контрольні маю на дванадцять. Чекайте. Але дивлячись втрачено, це виявлено величезним кубиком цукру. Та. А, текс. Можна плавати в басейн. Може, тут щось є, я не знаю, що мені робити. A furnace. Ну, коротше, походу, нам доводиться е, вмирати, бо я не розумію, що мені робити в тому житті. Хіба, а ну чекайте. Так, дивіться, я натиснула сюди. Я перезайду на всяк випадок. Так, коротше, я швидко перезайшла. І давайте зараз спідеранчиком проходимо це все. Так, все. Спідеранчик закінчився у нас. Так, tear it off. Дивіться, у нас вже була кінцівка, що вона нас вбила. Сьогодні у нас будуть дві кінцівки. Я, вибачте, мусила трошки зашахраювати, бо в мене залагала гра, по-перше. По-друге, я подивилась е, туторіал, як проходити цю гру. <laughs> Там. І ми. Вау! Вау, і це very класно.
Oh my God. Нащо я прийшла в цю забігалівку? О боже, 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 тут все в крові. Це басейн з крові. Вона вбивця. Вбивця. Все, швиденько беремо. Йдемо до ключа. Знаєте, я от коли перший раз грала цю гру, я знала, що тут щось буде. Дай мені ключ. Швидко дала мені ключ. Опс. Так, от сюди. Я не можу відкрити. Я не можу її відкрити. Дивіться, мені пише, всередині шафи нічого немає. Take it. А що я взяла? <laughs> Добре, давайте попробуємо це зробити. Я не можу це зробити, стопе. Можна мені якось пригнутись, не знаю.
И готово.
Нарешті я відкрила ту фігню. Треба попасти прямо на оцю чорну фігню. Але де саме? Може, щось помінялось, я не знаю. Окей, закриємо. Закриємо. Зараз. Ой, Соня Плей мені щось прокоментувала, чекайте. Ні, любі друзі, сьогодні дві кінцівки я теж не ви... точно не витримаю. Я так намахалася з тою грою, вона мене задовбала. Дивіться, вона нас вже тут підочікує. Чекає нас. Не, не дочекаєшся. А чому в мене? Можна резюме, будь ласка, мені? Боженько, боженько, за що мені то?
Так. Ага, угу, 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 угу. Добре, я запам'ятала. Може, тепер я зможу. Є. Yes! Ми його посунули. Е, Move it. Його довше сунути. Шикарно він же так впав. Текс. Ой-ой, ой-ой. Ну, йде. Тихо, тихо. Ми не можемо рухатись. Вона запалила його. Такс. Так, все. Так, що мені тепер робити? Ем, так. Climb. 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 Тихо. Hide. Я сховалась. Я бачу цей важіль. Я бачу цей важіль. Можливо, і зможу до
О, привіт!
Bet and pick a <laughs> Ну окей, ні, на жаль, не зможу, любі друзі, тому на цьому і наше відео буде прекрасно закінчуватись. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку, хто як дивиться. А на цьому наше відео закінчується. Всім па-па. Я вас дуже сильно люблю. Муа, цьомаю.